Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава» з Ковалем Данилом триває. І ми сьогодні у Львівській обласній раді, друзі. Так, так, це в кабінеті виконуючого обов'язки голови облради Львівської Юрія Ігоровича Холода. На його запрошення, друзі, це повний ексклюзив і справжня доступність.
Вітаю.
Дякую, пане Юрію, що запросили. Це у нас перший такий візит з журналістською роботою в обласній раді, але, на, сподіваюсь, не останній. Пане Юрію, хотілося б спитати вас спочатку, ви молода така людина, ініціативна, напевно, наймолодший голова або виконуючий обов'язки облради. Скажіть, розкажіть, будь ласка, про свою політичну діяльність, як вона розпочалася взагалі?
Вітаю, дякую, по-перше, за ваше запрошення, ваша ініціатива. Ми запрошуємо <laughs> використовувати нас як майданчик, можемо запрошувати керівників наших установ, депутатів, для того, щоб вони розказували детальніше. І місце, як обласна рада, пропонуємо як студію для таких речей.
Якби то було ближче, то, а то по центрі ще пробки ці, ну. Але дякую.
Це дорога, але тут є можливість для того, щоб спокійно собі попрацювати і щоб люди розказали про те, що сьогодні є в області. А ми знаємо, що Львівська обласна рада є засновником понад двісті різних установ, закладів, підприємств, які по цілій області функціонують, тому радо запрошуємо.
Так. Дякую. Ми розглянемо так.
Про свій досвід, та, дякую, пан Тарасе. Про свій досвід, знаєте, я можу сказати, він почався ще тоді, коли країну почали трусити ті такі важкі часи, помаранчева революція.
Угу.
Я ще був маленьким тоді, але в мене тоді був добрий приклад моїх батьків, які всупереч того, що тоді різні режими забороняли їхати на Київ, та формували Револю...
Угу. Це про Революцію Гідності йде мова.
Була ще помаранчева спочатку революція, тоді теж було важко, тоді, але в будь-якому випадку відслідковувалися тоді ці в Революції Гідності вже я був, та, але я спочатку про те, як вони, я як сьогодні пам'ятаю, ніч, ми тут жили в центрі, і вони, тато, мама, їхні друзі, працівники формували автобуси, де і їхали до Києва.
Ну так. Але там трохи легше було, так? Угу.
Та.
Угу.
Про те, що вони їхали на революцію, це теж не можна було голосно говорити, бо різні служби це відслідковували. Я пам'ятаю, як сьогодні було, я ще був малим, лишався вдома. Вони їхали з друзями туди, і це був теж для мене великим прикладом того, що потрібно своє відстоювати.
Тобто ви вже відчували десь внутрішньо, що треба зміни?
Треба, знаєте, я пам'ятаю такий випадок, от як сьогодні. Ми, вони відправляються, то це була площа Петрушевича, автобуси відправляються, і е, я ще малим хотів причепити помаранчеву стрічку на автобуси, є такі, має свої е, зеркало, хотів туди.
Угу.
І відповідно до мене чи водій автобуса, чи хтось підійшов, каже, давайте цього не робити, бо е, нас по дорозі можуть зупинити і багато різних питань задавати.
Буде біда.
Типу, та.
Угу.
Це такий елемент з моєї пам'яті, як малого пам'ятаю, ми залишилися з бабусею, і вони поїхали. Потім була Революція Гідності, де самому неодноразово прийшлося побувати в Києві, і це черговий виклик вже для мене більш дорослішого. Та, і, і тоді це теж такий виклик боротьби. Він в мене є дуже добре пам'ятається в пам'яті, як це було. Пам'ятаю, як ми в нас на роботі тоді робили перші такі, навіть не скажу, що це бронежилети, ми робили такі захисні певні речі, то ми займалися картоном і великий твердий картон зшивали для того, щоб можна було якось тримати опору від, від цих псевдоправоохоронних органів, які тоді пресували. Це такі беркути різні там були, і Д С Н С, їх було багато.
Беркут і так далі. Ну, ясно.
Пам'ятаю ці дуже добре. То, от такий, знаєте, етап, я думаю, що кожного з нас, і ми пам'ятаємо, як це було, які це були хвилі. То після цього моя доля була проста. Я, я ще після школи мав мрію бути депутатом. Так? В школі, дякую тому, що в школах вже тоді існувало місцеве самоврядування таке своє, напевне, студентське, учнівське.
Угу.
І є, мені вдалося бути тоді, були вибори мої перші, були перші вибори шкільні.
Шкільні, так?
Та. Я, я став президентом в школі.
О, <laughs>
Це такий великий поштовх мій до взагалі політикуму.
це, до речі, серйозно.
Та. І реально це було дуже серйозно. Це перші мої такі певні рекламна продукція моя, де я всіх агітував, агітація, перша робота з майбутніми виборцями. Це для мене було таким дуже важливим кроком. Я був президентом.
А потім?
Потім вже, коли оці ми пройшли різні революції, я був помічником депутата обласної ради, до речі, на громадських засадах, бо мені було дуже цікаво, як це працює. І завдяки цьому воно мені дало можливість теж зрозуміти, як працює обласна рада, як, що таке депутатство, і це були такі мої перші, перші бажання до політикума взагалі. А далі, далі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік вибори. Ми брали трошки участь в цих виборах, завжди щось допомагали.
Президентські, так?
Президентські вибори mm-hmm. та, були, брали, брали в цьому активну участь. Потім вибори в Верховну Раду, та я не брав в них особисто участі як кандидат. Вважаю, що
Але ви були в команді президента, так?
я є в команді президента і досі, і тоді був.
Ну, ну так, так, але, ну так.
І, відповідно, тоді з хлопцями, які йшли до Верховної Ради, ми брали участь, але, кажу ще раз, Можна, була можливість, я думаю, йти навіть депутати Верховної Ради, але я був не готовий до того, бо я вважаю, що депутат Верховної Ради – це професійна робота.
Угу.
От реально до того треба готуватися, треба розуміти.
Ну так.
Треба знати, що потрібно робити на територіях і що потрібно країні в цілому. Для того треба мати досвід і пройти такими кроками.
То ви вирішили почати з області, так?
Та я вирішив почати з області. Я вважав, що тут один з кращих досвідів для того, щоб можна було розуміти.
Угу.
То якщо ти розумієш, як працює ціла область загалом, цілий механізм, далі країна – це просто кількість областей, та, їх там двадцять, типу, і ти вже далі розумієш, як, як кожна область, просто вона своя особлива по чомусь.
Ну так.
То, а сьогодні питання в тому, що я вже це розумію, вже сьогодні легше. До того. Тоді я був точно не готовий, потрібно було до того йти.
А скажіть, і ви стали депутатом в двадцятому році, так?
Так.
Угу. І як змінилося ваше життя? Тобто ви зайшли в обласну раду, стали членом фракції «Слуга народу», так?
Так, відповідно.
І за який сектор ви відповідаєте? Тобто ваш напрямок тут?
Я, до того я ще був заступником голови адміністрації, пропрацював. Це було спочатку з Маркіяном Мальським, після цього з Максимом Зіновичем Козицьким. А коли я прийшов в депутати, то мій напрямок тут був переважно це напрямок господарський, це дороги, все, що з цим пов'язано, інфраструктура і те, чим займаються комісії наші тут. Так? Крім того, я завжди був активним в комісії, які стосуються дітей, дітей-сиріт особливо. То, бо для мене це чутливе і надзвичайно важливе питання. То я би дуже хотів, щоб усі ці діти мали можливість мати житло.
Ну так.
Я бачив з середини, наскільки це сьогодні є недосконало і наскільки є величезна потреба. Для того, щоб суспільство було здоровим, потрібно завжди підтримувати людей, яким це найбільше необхідно. І тому вважаю, що дітям, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, вони, вони надзвичайно сильно потребують.
Та й діти, зрештою, це наше майбутнє, так?
Діти точно майбутнє, але мене, мене надзвичайно болить тематика дітей-сиріт і позбавлення батьківського піклування. Я вважаю, тобто, в інтернатах це особливі люди, та, які мають якісь свої по здоров'ю чи по інших якісь певні проблематики, тому це надзвичайно важливо.
І ті, що в інтернатах, наприклад. Я, до речі, теж навчався в школі-інтернат для незрячих і, повірте, там, ну, не весело, <laughs> чесно.
А чому не весело?
Ну, тому що там умовності, розумієте, багато. Ну, це окрема тема. Добре, скажіть, давайте, якщо хотів би запитати вас про доступність. От як можете ви порівняти рівень доступності в великому місті і в маленькому? Наприклад, якщо я, наприклад, дивлюсь по своїй ситуації, як людина незряча, тобто в Моршині доступність, умовно кажучи, ну, хромає, так? У Львові вона відчутна.
Угу.
А як ви думаєте, що треба змінити от, з точки зору області, наприклад, десь там по законотворчій діяльності, щоб це якось вирівнялося? Тому що, на жаль, є багато людей з інвалідністю і військових, на жаль, ну такий час.
Я, по-перше, хочу сказати, чому у Львові так. Тому що у Львові є більший ресурс. Так? Ми розуміємо, що це все величезна потреба в ресурсі.
Угу.
То, то, і тому це є особливим в, в, в цьому напрямку і так далі. Але хочу виокремити взагалі Україну і Львівську область, зокрема. Бо ми бачимо, що, наприклад, Європа, там, беремо сусідів поляків, вони, в принципі, не готові навіть до виклику інклюзивності, підготовки до цього.
Ну так.
Ми вже набагато кроків пішли вперед. Львів, звичайно, в фаворі, тому що Львів розуміє, що сьогодні тут велика кількість наших хлопців, по-перше, є на лікуванні, на реабілітації, і це треба швидко пристосовуватися до цього. Так. Друге, що порада містам і так далі, потрібно постійно шукати наших партнерів. Нещодавно ми, у нас були представники з Ісландії, перед тим спілкували, спілкуємося з представниками посольств Швейцарії, Латвії, Литви, які завжди в, готові допомагати в цьому напрямку. Але інклюзивність і, і доступ для наших українців, він має починатися з усього, тому що якщо особа, перше, має бути доступ додому, так, тобто це мусять О С Б Б теж над тим працювати. Далі ми маємо пристосувати зупинки, транспорт, лікарні, заклади соціального захисту, для того, щоб ці, це постійно працювало, вулиці, тротуари, забезпечити всім необхідним. Тому тут мусить весь механізм працювати. У Львові це взагалі надзвичайно важко зробити, бо Львів це ж є ще історична пам'ятка, пам'ятка ЮНЕСКО, культурна столиця.
Культурна столиця України, так.
І ми розуміємо, що, в, наприклад, в музеях, в філармонії, в інших закладах це зробити важко. Але, до прикладу, як працюємо ми? У нас на, на платформі обласної ради є створена робоча група. Її очолює мій колега-депутат Тарас Подвірний, він представник ще уповноваженого, думаю, ви його знаєте добре, і він очолює цю робочу групу.
Так, знаємо Тараса. Та був нашим гостем, так.
І вони в межах наших закладів, в межах Львівської області сьогодні активно працюють в розрізі цього. Крім того, ми зараз долучили до нашої команди людину, такий є Микола Надолічний, людина, яка очолює Луганську організацію по людях.
То В П О, так?
Ні, він, він сам по собі на відповідно кріслі колісному знаходиться, але біля нього є експерти в різних галузях, і ми зараз з ним домовились, він відвідав п'ять наших закладів, такий моніторинг вони проводять.
Тобто моніторить, так? О, цікаво було, можливо, запросимо його ще, так?
Так. Запросіть, дуже, дуже класний чоловік і дуже експертний.
Добре.
Мені подобається, зараз він зробив інспекцію в п'яти наших таких закладах, дуже ґрунтовно.
О.
Вони беруть з собою людей з різними вадами, для того, щоб ми змогли зрозуміти, де наше недопрацювання. Зараз ми працювали навіть Львівську обласну раду і собі запланували на наступний рік вдосконалити речі, які, які нам потрібно покращити.
Клас.
Якщо маєте, до речі, якісь свою власну думку по цьому, експертну думку, то можете нам її теж сказати, бо ми хочемо зробити, показувати приклад доступності, починаючи з Львівської обласної ради.
Добре.
То, крім того, кажу, ми працюємо в межах усіх наших закладів, установ, і сьогодні для нас це теж є в пріоритеті надзвичайно важливим. І показуємо приклад спільно з робочою групою, з Тарасом Подвірним про те, як це потрібно робити в межах кожного містечка, села, селища, для того, щоб забезпечити усі потреби, які сьогодні є в Львівській області.
Ну, це насправді круто. Якби так було дійсно в маленьких громадах, це би було, ну, напевно, би тоді була б справжня безбар'єрність, правильно?
Я думаю, ми до цього дійдемо, Тарасе. От, тобто навіть люди, які нас будуть слухати, вони мусять побачити, що відбулося, які різниці. Так? То, на жаль, нас війна підштовхнула рухатись набагато швидше в цьому процесі, але люди, от, які сьогодні мешканці Львівщини, гості, можуть вже побачити, як багато вже зроблено.
Ну так. Вимоги часу такі, так.
Навіть, навіть той самий Моршин ми беремо до прикладу. Я впевнений, що в закладах, наприклад, охорони здоров'я в Моршині вже інклюзивність є, є.
Є, є, в лікарні повно так.
А згадаємо це декілька років тому. Його не було, про це не думали.
Ну так, <laughs> ну так.
Так? Українці дуже швидко адаптовуються і реагують.
Ну так. Ми такі люди, що ми привикаємо, та, та.
Так. Тому я дякую кожному, хто в цьому напрямку працює.
І діємо.
Це дуже важливо. Дякую всім експертам і ті, хто підштовхує цей процес. Звичайно, громадам потрібно працювати в розрізі того, щоб шукати на такі проекти партнерів, бо місцевих бюджетів не вистачить точно для того, щоб забезпечити повну інклюзію і вимоги, які сьогодні стоять перед нами. Але я думаю, що ми, як українці, молодці.
Але процес пішов, правда?
Процес пішов, так.
І слава Богу. Пане Юрій, і на завершення нашої коротенької такої бесіди, побажання для всіх людей, для людей з інвалідністю, для всіх, можливо, хто, знаєте, каже, я втомився від війни. Ну, просто для, для всіх українців і жителів нашої області.
Ви знаєте, багато хто може говорити втомились, не втомились. Я хочу усім побажати добра, Божої опіки, для того, щоб ми всі разом, пліч-опліч, ми маємо разом це все пройти, і тоді в нас все буде добре. Україна буде великою, цілою, суверенною. Тому, знаєте, саме найголовніше добра, Божої опіки, і хай все нам вдається пліч-опліч.
Дякую, так і буде, друзі. Ну, а це був Юрій Холод, друзі, який дійсно показав реальний приклад доступності влади для людей. Почуємось, побачимось на добрій каві з королем Данилом. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.